17 квітня на колишньому підприємстві ВАТ «Фенікс ІК», яке знаходиться за адресою провулок Гранітний, 12, зайнялася будівля підсобного господарства. На місце надзвичайної ситуації прибули пожежні машини. Про можливу причину виникнення пожежі повідомив виконуючий обов'язки начальника Коростенського міськрайвідділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області Сергій Рудзик.
О 10-й годині надійшло повідомлення про те, що виникла пожежа на території колишнього підприємства «Фенікс ІК». Повідомлення звучало, що горять бокси, гаражі, якісь приміщення. По прибуттю встановлено, що пожежа має місце в одноповерховій шлакоблочній будівлі, де в минулому зберігалась тварина, використовувалася як господарські приміщення. З 2008 року підприємство не працює, як нам стало відомо від колишнього голови правління. Знаходяться документи в райвідділі міліції, в банку на повній ліквідації або вирішенні долі цього підприємства. Щодо причини пожежі, можливо, вона виникла від того, що так як був вільний доступ до цього підприємства іншим особам, можливо, хтось займався розкраданням якихось матеріалів, якимись зварювальними роботами, розрізанням будь-яких конструкцій, але ж кажу, це можливо.
В короткий термін пожежу було ліквідовано. Усі обставини виникнення пожежі буде з'ясовано разом з працівниками міськвідділу міліції.